Добрий вечір. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що для експерта, в якості експерта, можливо, я не зовсім відповідаю цій ролі, бо в якості журналіста я органічніше почуваюся, задаючи питання, а не відповідаючи на них. От, але очевидно, що різниця в тому, що ми як мінімум двічі прогавили шанс цілком очевидний. Перше – це 91-й рік, і другий – це 2004-2005 рік. Обидва рази було цілком можливо за наявності політичної волі, і якби було сформульовано порядок денний, провести досить рішучу люстрацію і впровадити певну низку хай символічних заходів, які би позначили розрив традиції з совітським або радянським минулим. Я все ж таки, як людина вихована до 91-го року, мені <laughs> логічніше і звичніше користуватися словом радянський. От. Що не означає, що я його менше ненавиджу, ніж ви. От. Звісно, що в проблеми десоветизації є як мінімум два аспекти. Інституційний, де можна користуватися чужим досвідом аж до того, що просто буквально брати якісь випробувані в симетричних умовах технології і їх тупо впроваджувати. Кажу тупо, бо тут потрібна певна рішучість, яка значною мірою може межувати з тупістю, от, але просто треба закрити очі, заплющити очі і впроваджувати. Інакше нічого не буде. Вочевидь, третій шанс так само може настати невдовзі. Вочевидь, що існуючий режим навряд чи поступиться владою добровільно, тобто мають бути якісь катаклізми, боронь нас, Боже, від силового варіанту, але певні все ж таки виступи, вочевидь, будуть. І на цій хвилі, якщо ми втратимо третій шанс, ну тоді, перепрошую, хто нам винен.
Але є, окрім інституційного аспекту, ще той символічний, безумовно, аспект, який весь час змушує нас вступати в ту саму колію. <clears throat> Незалежно від суб'єктивних намірів тієї чи іншої людини, незалежно від того, як ця людина сама усвідомлює свою роль, свій маневр і свої наміри. Просто є умови мотивації, які диктують оці символічні репери, точки координат, система координат, звички, якісь ментальні символи, які змушують знову і знову вступати в ту саму колію. Так от, що стосується ментальних змін, я безумовно погоджуюся на 100% з представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода», при тому, що у мене з програмними положеннями цієї партії, здається, більше розбіжностей, ніж спільних точок. Я дозволю собі сказати речі, які, можливо, в устах якогось іншого українця звучатимуть трішечки неполіткоректно. Але я, як значною мірою етнічний росіянин і людина, вихована в російській мові і культурі, маю моральне право їх сказати. Так от, частина, власне, совітської символіки і частина російської культури в цьому аспекті вони нерозривні. Існує певна ілюзія, що є велика російська культура, в якої є там багато різних боків, трохи світліший, трохи темніший. Потім настав розрив, 17-й рік, от, все було почато заново, і той совітський тоталітарний режим та політична диктатура, вони, так мовити, не мають багато спільного з цією, власне, російською культурною традицією.
Слід заперечити. Я не знаю, де сьогодні знаходиться та частина російської культури, яка представлена, скажімо, Чеховим чи Толстим. Я не знаю, в якому стані сьогодні перебуває та частина новітньої російської культури, яка представлена, скажімо, академіком Сахаровим, Мерабом Мамардашвілі, братами Стругацькими, Григорієм Померанцем. Але той російський дискурс, який сьогодні проникає в Україну, він представляє зовсім іншу і, безумовно, домінуючу тенденцію всередині російської культури. Це спадковість від Олександра Сергійовича Пушкіна. Так, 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 наше все. Але слід почитати клеветникам Росії. Так, Тютчев, але слід почитати і, власне, його, так мовити, політичну лірику, і його публіцистику, і його листування. Так, Федор Михайлович Достоєвський з його дневниками писателя і закликами на Константинополь і к проливам. У мене є дивовижний художній документ, який я сьогодні витягнув з мережі. Це текст пісні, який нещодавно підняв скандал в сучасній Росії. Цю пісню співала досить відома фолк-співачка Жанна Бічевська. От, вона мала необачність її заспівати в Татарстані. Тамтешні слухачі були ображені, подали скаргу в прокуратуру. Ми знаємо, що російське сучасне законодавство, воно досить таки суворо ставиться до проявів екстремізму, і навіть ті речі, які в будь-якій іншій країні трактувалися би як дрібне хуліганство, за них дають серйозні терміни. От. Але ось той текст, на який образилися слухачі в Татарстані, і в якому російська прокуратура не знайшла ознак екстремізму. Це називається «Куліково поле». Музика, слова, такий собі Геннадій Пономарьов. Цитую.
Він довгий, але за бажанням можна знайти в інтернеті. У мене це зайняло кілька секунд. В страшный час расплаты брови мы нахмурим, ясно, що це парафраз, и смахнем вампиров с тела всей страны, и не будет зоны лагерей и тюрем, все враги России будут казнены. Мы врага настигнем по его же следу и порвем на клочья Господа хваля. І це фантастичний за якістю текст. А далі. Возвратит Россия русский Севастополь, станет снова русским полуостров Крым, наш Босфор державный, наш Константинополь и святыня мира Иерусалим. И назло масонам и иным злодеям, тем, кто к христианам злобою кипит, Куликово поле вспомним и прозреем, ну і таке інше, і таке інше. Я перепрошую, ну, оскільки Кулікове поле мається на увазі, там довгий текст, якщо захочете, ну, залізьте в Google, це дуже просто. Значить, йдеться про те, що розриву культурного все одно не минути. І певні правила стосовно переформатування ментального простору України, безумовно, доведеться впроваджувати. Так само, як і люстрацію. Яким чином впроваджувати люстрацію? Ну, в той момент, коли настане така політична можливість, я думаю, що є сенс звернутися до пана Баховського і запросити його в якості тренера чи експерта. Я гадаю, що я перебрав свій час. Дякую.
Дякую. Аж ніяк, зважаючи на Бічевську, пане Юрію, спасибі за ваш виступ.